Відгадайте загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Ви здогадалися, хто це? Так, це сова. Сова – це дивовижний птах, таємничий, красивий і незвичайний. Сов безліч видів. Всіх їх об'єднує хижа натура і нічний спосіб життя. Ці дивовижні створіння дуже розумні і витривалі. Крила сови особливі. На передньому кінці крила створюється завихрення, що зменшує шум польоту. Тому ми її не чуємо, коли вона летить. Очі сови майже нерухомі. Щоб подивитися у бік, вона повертає голову. Сови люблять сидіти під дощем. Так вони доглядають за своїм пір'ям. Живе сова у дуплі. Сова харчується невеликими пташками, комахами, рептиліями, а також маленькими звірями, зайчиком, мишенятком. Давайте розглянемо будову сови. Це голова, тулуб, ноги. Давайте повторимо частини тіла. Голова, тулуб, ноги.
Що цікаве ви дізналися про сову? Розкажіть про це своїм друзям.